Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika двадцять один. Продовжуємо працювати з групою сімей, які зимували на вулиці. Я цю сторону вже дванадцять сімей продивився. Що хочу сказати. Зараз буду цю сторону дванадцять сімей продивлятися. Самому просто незручно і знімати, і показувати, що всередині. Ну, скажу так, що з дванадцяти сімей в усіх дванадцяти е, бджолиних сім'ях є розплід. Ну, п'ятачки печатного десь із е, ладошку. І далі яйце і личинка. Е, з дванадцяти сімей в основному сила шість-вісім рамок, одна сім'я на три рамочки. Що стосується по кількості меду, які з'їли, сформувалися вони на десять повномедових рамок. Печатка була практично від бруска до бруска, там тільки в центрі, можливо, було е, чуть-чуть більше половини рамки печатки, а далі все було залито медом. Е, то середина пуста. чотири-п'ять рамок всередині, де сидів клуб, не те, що там з'їли в передній частині і далі середини, а взагалі повністю чотири-п'ять рамок пустих повністю. Мед залишився тільки по краях. З одного краю дві рамки, з іншого краю дві рамки. Меду залишилося, інша середина вся пуста. То якщо були б вони сформовані так, як, ну, зазвичай сформовані для зимівлі в зимівнику, що середина там тільки на три пальці печатки, а все інше пусте, то їм би кормів не вистачило, вони могли б пропасти. Зараз буду ці дванадцять сімей продивлятися і подивлюся, який результат. Зараз буду намагатися, можливо, щось покажу, там зніму кришку, почну розбирати, то покажу, що там всередині. Так, ось я відкрив перший вулик, відкрив. Тут така, така сім'я. Тобто, що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, на семи рамках, якщо їх збити всі до кучі, то на семи, на семи рамках. Самому зовсім незручно показувати. Зараз розберу гніздо, показуємо, що всередині. Ось витягнув крайню рамку. Вона повномедова, крайня рамка. Далі також повномедова рамка стоїть.
Кількість подмору. Ну, вони вже почистили, мабуть, тому що чотири дні літають. Кількість подмору мінімальна. У вулику якби сухо. Дивимося далі. Це також рамка з медом. Це також рамка з медом. Далі, як бачимо, йдуть рамки. Ця пуста рамка. Тут уже яйця немає, тут тільки маленький клаптик з одного боку. Потім ця рамка пуста. Тут уже матка почала класти яйця. Не знаю, видно, не видно. Можливо, і видно. Пуста друга рамка. Якби повністю пуста. Потім третя рамка. Ця також рамка пуста. Тут уже печатний розплід. І четверта рамка також пуста. Те, що там, як на це раз, два, три повністю пустих, на четвертій клуб маленький клаптик меду. Що якби морози ще продовжувалися якби в березні, далі був якби такий плотний клуб сидів, то можливо б ця сім'я б, ну, проблеми були б із кормами. Далі вже рамка з медом. Така, така от ситуація по цій сім'ї. Така картина в усіх цих дванадцяти сім'ях, які по цю сторону знаходяться. Цю сторону це тільки почав перший вулик дивитися. Отут, ну, сім рамок бджоли, чотири рамки пусті без меду. По краям стоїть мед. Печатний розплід вже є. Так, зараз складу цю сім'ю і буду далі показувати. Так, продивився тільки що цю сім'ю, тепер відкриваємо якби наступну сім'ю.
Ну, тут, тут картина аналогічна, трішки вона слабша. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, ну п'ять рамок, якщо збити, на п'яти рамочках. Мед так само, одна рамка, дві, три. Ну, тут чотири видно з цієї сторони і з цієї дві. Тут сидів раз, два, три, чотири, на чотирьох клуб зимував. Зараз п'ять рамочок розповзлися. Зараз продивлюся, що у них тут яка картина, скільки спожили меду. Розберу, подивлюся. Але картина плюс-мінус однакова, як і в тій сім'ї. Так, продивився я цю сім'ю. Тут аналогічна ситуація. Дві рамки повністю пустих, на одній клаптик меду з однієї сторони, і на четвертій рамці також клаптик меду з однієї сторони. Розплоду вже на одній рамці вже печатне є, і одна рамочка засіяна різновіковий розплід, тобто одноденка і черво. Це те, що у цій сім'ї. Вона трішки слабша. Тут рамочок п'ять максимально бджоли, чотири-п'ять, не більше. Так, відкриваю третю в цьому ряді. Тут ситуація ну, аналогічна попереднім двом. Тут рамочок шість бджоли. Зараз передивлюся. Але тут видно, що тут картина також непогана. Одна рамка, друга, третя з медом з однієї сторони, але клуб, мабуть, сидів з цієї сторони, то е- з протилежної сторони одна рамка з медом. Тут видно, що будуть пусті, мабуть, одна, дві, три, чотири, навіть п'ять. П'ять рамок будуть пусті. Зараз продивлюся, потім скажу. Так, ось тут видно, почав розбирати гніздо в цій сім'ї. От є незначні, якби, опоношення. Незначні в цій сім'ї. Це сім'ї, які зимували на вулиці. Так, рамочки чисті, все чисто. От на ці рамочки на одній от, ну, невелика кількість, але ну, не критично. Так, як і казав, продивився цю сім'ю. Да, п'ять рамок тут пустих, взагалі пустих. Є е, тут три рамки, якби з медом з цієї сторони, і з іншої сторони одна четверта, і одна чуть-чуть, чуть-чуть. Але можна сказати, що чотири повністю пустих і п'ята, ну, також е, то не мед, там, можливо, грам п'ятсот меду, можливо, триста грам меду. Е, тобто така от ситуація по цій сім'ї. Що якщо якби ще морози десь були днів десять, то е, ну, вона не перезимувала б, ця сім'я. Потрібно було б втручання, там щось класти зверху, або якийсь мед, пакет меду чи канді.
Але для чистоти експерименту в зимівниках ми нічого не кладемо, так само ми і на вулиці нічого якби не кладемо. Але залишили більше меду. Якби залишили так, як для зимівлі в зимівнику, то зрозуміло, ці сім'ї б не перезимували, вони померли б з голоду. Тобто така от картина по цій бджолиній сім'ї. Ну, сила така сама, тут десь рамок шість, шість-сім рамок є. До речі, печатного розплоду в цій рамці на двох рамках уже. Тобто на двох рамках десь з ладонь є, а загальна кількість посіву різновікового з печатним це на трьох рамках. Так, що ми маємо? Відкриваю наступну бджолину сім'ю. Ну, тут що тут у ній? Тут плюс-мінус. Зараз я відкрию димаря, візьму, продовжу. Так, все, взяв димарика, бо трішки агресивні. Так, що ми маємо тут, яку картину? Тут сім'я рамочок на чотирьох. Меду також крайні рамки. Ну, це класика зимівлі на вулиці. Крайні рамки завжди з медом. Тут один, два, три. один, один, два, три. Ну да, три, три, шість рамок є, середина чотири. Видно, що, можливо, будуть пусті. Ну, також сім'я опоношу не видно. Зараз розберу, подивлюсь, що всередині. Ну, проглянув точно так, як я і казав, що три рамки повністю пустих, на одній рамочці невеличкий клаптик меду, всі інші рамки з медом, тому що клуб сидів якби в центрі, він дійшов до задньої стінки, і через те, що е, в цьому році дуже рано прийшло тепло, считайте, в перших числах березня е, вже почалися обльоти, то вони змогли вже брати мед по бокам. Якби були ще днів десять морози, повторюся, то зрозуміло, ця сім'я б, вона б померла б з голоду, або потрібно було б контролювати і давати якусь дотацію їй. Те, що зараз в зимівнику бджоли ще зимують, то там нереально зробити ревізію їх, тому що вони на поддонах стоять угору один на одному і неможливо не покласти ні дотацію ніяку, ні канді, ні мед. Але я знаю, що там споживання кормів іде мінімальне і середина в них не пуста. Ну, це коли вивеземо, я тоді буду для порівняння показувати, скільки кормів залишилося у бджолиних сім'ях, які зимували в зимівнику. Так, цю закриваю, відкриваю наступну. Так, от п'ята сім'я. От я в попередніх роликах показував. Ну, це ту сім'ю, яка не вилітала. Та, що казав, що ну, вона не перезимувала. Зараз відкрию кришку, подивлюся, у неї навіть льоту немає, дуже багато подмору якогось повитягували. Зараз відкрию її, подивлюся, що там. Ось така от картина в цій бджолиній сім'ї.
Тут видно поношення. Бджіл тут залишилося, ну, невеличка кількість. Зараз розберу, подивлюся. І, і відразу її кудись з'єднаю. Ну, з пилком бджолка ось ходить, можливо, матка її збереглася. Зараз розберу ці рамки, подивлюся, що тут залишилося. Ось витягнув рамки, от вже чотири рамки відвинув, от далі дійшов. Така от картина, от поношена якби сім'я. От, результат. Е, але що можу сказати, тут е, мала, мала маса бджоли була. Мала біомаса бджоли, тому вони якби були приречені на смерть. Все, що тут залишилося. Але матка, матка вижила. Все є яйця тут видно одноденко. Матка якби пережила, ось і маточка ходить. Де вона тут сфокусувати? Ось видно матку. Я відразу її в якусь іншу сім'ю просто підставлю і все. Все, що з цією сім'єю. Тобто двадцять чотири бджолині сім'ї зимувало на вулиці. Це я продивився дванадцять по цьому ряду. І по цьому ряду це у мене раз, два, три, чотири, п'ята, п'ята сім'я, тобто мінус одна. Тобто з сімнадцяти поки що мінус одна. Ще залишилося один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще сім штук. Так, відкрив вже це яку один, два, три, чотири, п'ять. Це ту, яку я вже витрусив, з'єднав. І шосту. Тут картина слідуюча. Раз, два, три, чотири. Чотири рамочки пчоли. Раз, два, дві рамки повністю пустих. На одній рамці тільки клаптик меду з одного краю задньої стінки. І ще на одній рамочці там теж клаптик меду. Якби середина знову ж таки е, ну, пуста. Середина пуста. Ось тут якби видно, що середина пуста. Розплід також є. До речі, у всіх сім'ях це вже яка дванадцять, плюс тут два, два, чотири. Ну, цю я не рахую, навіть рахуємо п'ять і шість. Із вісімнадцяти бджолиних сімей в усіх є печатний розплід. Це зимівля на вулиці.
Так, залишилось тут раз, два, три, три на два, шість бджолиних сімей. Зараз я їх додивлюся, зроблю вже ревізію і потім скажу, що з чого вийшло. Тому що поки що із двадцяти чотирьох бджолиних сімей е- передивився вісімнадцять, е- на даний момент мінус одна бджолина сім'я. І то вона вижила, там жменька бджіл, матка, е- так як я показував, я її з'єднав. Тобто мінус одна. Зараз додивлюся ще ці шість і потім вже скажу висновок, що у нас вийшло по зимівлі на вулиці. Так ось продивлявся сім'ї, тут ще залишилося один, два, три. І це я відкрив четвертий вже з кінця. То ще одна бджолина сім'я, яка опоносилася. Я показував в попередніх відео, були такі дві підозрілі сім'ї. Одна ту, що я тільки що продивлявся, там де жменька бджіли матка об'єднав її. І це ще одна бджолина сім'я, яка, ну, було видно опоношення. От в такому вона стані, тут залишилося дві рамки бджіл, також воно зараз автоматично піде кудись на з'єднання, ці всі рамки заберуться на перетопку. Тобто мінус дві. Ще залишилося продивитися дві-три, три сім'ї. Додивлюся, потім скажу результат. Так, тільки що була бджолина сім'я оця, яка опоносилася. Вона під з'єднання буде йти ще, поки що не з'єднав. І все рядом біля неї також. Тут залишилося одна, дві, ну, можливо, дві рамочки, то це, це не дві рамочки. От рамка бджіл залишилася. Також вона піде під з'єднання. Можливо, їх, ну, до сильних сімей їх попід'єднаю. І все. І рамки ці також на перетопку підуть. Да, тут немає, можна сказати, нікого. То також їх витрушу і все. Тобто це мінус три. Мінус три бджолині сім'ї вже з двадцяти чотирьох. Так, мінус три сім'ї з двадцяти чотирьох. Залишилося ще дві. Дві останні. Зараз дві останні продивляюся і можемо підвести підсумки по відсотку відходу бджолиних сімей при зимівлі на вулиці. Ну що, закінчив я, е, закінчив робити ревізію. Продивився двадцять чотири бджолиних сім'ї, які зимували на вулиці. От бачимо, мінус три. Мінус три бджолині сім'ї.
Е, вони не загинули повністю. У них просто залишилося буквально там по жмені бджоли у кожній, у кожному вулику і з матками. Одна бджолина сім'я була без матки. Сама остання з того краю бджолина сім'я була без матки, то я одну слабеньку з маткою під'єднав відразу в ту бджолину сім'ю без матки. Ну, а ті дві інших я е, просто їх витрусив у сусідні і все. Тобто із двадцяти чотирьох бджолиних сімей мінус три. Тобто у відсотках це можна якби прорахувати, скільки це буде. Е, якщо із тридцяти три це десять відсотків, то із двадцяти чотирьох три це більше десяти відсотків. Е, який можна зробити висновок? Е, кормів з'їли багато. Е, середні рамки, де був розміщений клуб, вони пусті. Але наголошую, рамки всередині були повномедні, вони були по два, навіть два з половиною кілограми, тобто повністю рутівська рамка зверху донизу була запечатані. Тобто мед ставили, якби, меду ставили їм багато. Це з рахунку, ну, відразу, що вони будуть зимувати на вулиці. Для чистоти експерименту можна було б залишити ту саму кількість меду, яка пішла із бджолиними сім'ями в зимівник. Але ну, вони б пропали б з голоду, відсоток відходу був би набагато більший, тому що у зимівнику, наголошую, рамки з медом пішли там на три, на чотири рамки печатки, все інше було пусте. Це все центральні рамки, там по п'ять рамок таких стоїть. Тут всі рамки були повними. Все, наступний етап — це якби вивезення бджіл із зимівника. Вивезення бджіл із зимівника і е, робимо ревізію е, всієї пасіки і порівнюємо, скільки кормів залишилося після зимівлі в зимівнику, чи є там розплід, тому що тут у усіх бджолиних сім'ях був розплід, навіть в тих, які були слабенькі, там по жмені бджіл залишилося, все одно там був навіть печатний, одна-дві ячейки печатного розплоду. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо далі показувати багато цікавого.